Вживання канабісу пов'язане з хромосомними аномаліями в яйцеклітинах при ЕКО. Каннабіс та ЕКО – несподівана загроза для майбутніх батьків. В останні роки ми спостерігаємо все більш широке поширення канабісу, як в медичних, так і в рекреаційних цілях. Його легалізація в багатьох країнах, реклама, що обіцяє полегшення від болю і поліпшення психічного здоров'я, створюють ілюзію безпеки і навіть користі. Однак, як показує ряд досліджень, ця, здавалося б, нешкідливість може приховувати серйозні ризики, особливо для тих, хто планує народити дитину. Недавнє дослідження, присвячене впливу канабісу на яйцеклітини при заплідненні екстракорпоральним ЕКЗ, змушує задуматися про потенційні наслідки вживання канабісу на репродуктивне здоров'я жінок. Як експерт з репродуктивної медицини, я часто стикаюся з питаннями про вплив різних факторів на фертильність. В останні роки все частіше виникають питання про канабіс. І хоча раніше вплив на сперму вважалося більш значущим, нові дані про вплив на яйцеклітини при ЕКО викликають серйозну стурбованість. Що нового в дослідженні? В основі проблеми лежить виявлення тетрагідроканабінолу, ТГК, основної психоактивної речовини в каннабісі, у фолікулярній рідині. Ця рідина оточує яйцеклітину і відіграє важливу роль у її дозріванні та підготовці до запліднення. Дослідження показало, що яйцеклітини, які зазнали впливу ТГК, частіше демонструють хромосомні аномалії і швидше дозрівають. Хромосомні аномалії, як відомо, пов'язані з підвищеним ризиком генетичних захворювань у потомства, а прискорене дозрівання яйцеклітин може негативно позначитися на якості ембріонів і їх здатності до імплантації. Важливо, що дослідження не розглядало вплив конопель на природне зачаття, що залишає відкритим питання про потенційні ризики для жінок, які намагаються завагітніти природним шляхом. Проте, отримані дані, безумовно, заслуговують пильної уваги. Особистий досвід та спостереження. У моїй практиці я часто стикаюся з парами, які, плануючи ЕКО, не завжди замислюються про вплив канабісу на репродуктивні можливості. Вони впевнені, що оскільки марихуана є законною і навіть вважається здоровою, вона не може завдати шкоди майбутнім дітям. Однак, як показує досвід, ця помилка може дорого коштувати. Нещодавно я консультував пару, яка пройшла кілька невдалих циклів ЕКО. Після ретельного аналізу причин невдач ми виявили, що жінка регулярно вживала канабіс. Хоча вона не пов'язувала це з проблемами із зачаттям, результати досліджень показали наявність ТГК у її фолікулярній рідині. Ми рекомендували їй повністю відмовитися від канабісу, і після цього, після кількох місяців утримання, вона змогла завагітніти природним шляхом.
Цей випадок яскраве підтвердження того, що канабіс дійсно може чинити негативний вплив на репродуктивне здоров'я. Чому це важливо? Ризики, пов'язані з вживанням канабісу при плануванні вагітності, не обмежуються тільки ЕКО. Хромосомні аномалії, спричинені впливом ТГК, можуть призвести до серйозних проблем зі здоров'ям дитини, таких як синдром Дауна або інші генетичні захворювання. Крім того, прискорене дозрівання яйцеклітин може зменшити ймовірність успішної імплантації ембріона та збільшити ризик викидня. Не варто забувати і про вплив канабісу на чоловічу фертильність. Як показали попередні дослідження, вживання канабісу може негативно позначитися на якості сперми, знижуючи її рухливість і кількість. Таким чином, якщо обидва партнери планують народити дитину, важливо, щоб обидва утримувалися від вживання канабісу. Що робити? Якщо ви плануєте завести дитину, настійно рекомендую утриматися від вживання канабісу. Це особливо важливо, якщо ви проходите процедуру ЕКО. Обговоріть свої звички з лікарем, щоб отримати індивідуальні рекомендації. Поради для майбутніх батьків. Повністю утримайтеся від вживання канабісу, це найбезпечніший варіант, особливо якщо ви плануєте ЕКО. Обговоріть свої звички з лікарем, лікар зможе дати вам індивідуальні рекомендації, враховуючи ваш стан здоров'я та історію хвороби. Відмовтеся від куріння. Куріння, в цілому, негативно впливає на репродуктивне здоров'я, і канабіс, що вживається шляхом куріння, підсилює цей негативний ефект. Зверніть увагу на якість харчування, збалансоване харчування, багате антиоксидантами, може допомогти захистити яйцеклітини від пошкоджень. Уникайте стресу, стрес може негативно вплинути на фертильність, тому важливо навчитися справлятися зі стресовими ситуаціями. Регулярно займайтеся спортом, помірні фізичні навантаження можуть поліпшити загальний стан здоров'я і підвищити шанси на зачаття. Укладення. На закінчення, хочу підкреслити, що вживання канабісу при плануванні вагітності – це серйозний ризик, про який слід знати. Нові дані про вплив ТГК на яйцеклітини при ЕКО змушують нас переглянути свої погляди на безпеку канабісу і більш ретельно оцінювати його потенційні наслідки для репродуктивного здоров'я. Якщо ви мрієте про дитину, пам'ятайте, що ваше здоров'я і здоров'я майбутнього малюка – це найважливіше. Утримання від вживання конопель – це простий, але ефективний спосіб захистити свою репродуктивну систему та збільшити шанси на зачаття здорової дитини. Не нехтуйте порадами лікарів і будьте уважні до свого здоров'я. Адже здорове майбутнє починається з вас. Ключова думка – не варто недооцінювати вплив канабісу на репродуктивне здоров'я. Утримання від вживання канабісу – це інвестиція у здорове майбутнє вашої родини.
Додаткові дослідження. Вивчіть останні дослідження про вплив канабісу на фертильність. Проконсультуйтеся з лікарем-репродуктологом, щоб отримати індивідуальні рекомендації. Обговоріть свої звички з партнером, щоб разом прийняти рішення про утримання від вживання канабісу.